Городоцька лікарня отримала сучасний цифровий рентген-апарат. Обладнання уже доставлено у Городок. Допомога надійшла завдяки співпраці Міністерства охорони здоров'я України з Агентством С Ш А з міжнародного розвитку.
На Хмельницьку область прийшло три рентгенапарати. Це сучасні пересувні рентгенапарати, які можуть працювати як стаціонарно, так і, і як пересувний апарат. І один із них у п'ятницю, п'ятого серпня, голова обласної військової цивільної адміністрації особисто передав цей апарат для нашого закладу.
Вартість приладу майже два з половиною мільйони гривень. Це мобільна рентгенівська система. Переваги даної моделі – дистанційне керування, автономне пересування з датчиком аварійної зупинки перед перепонами та автоматична зарядка в тримачі детектора.
Це мобільна рентгенівська система Е У сімсот. Він дуже зручний у використанні. Тобто ми зразу можемо робити знімочки і, не відходячи від пацієнта, дивитися їх на екрані спеціальному. Знімки цифрові будуть, і це покращить візуалізацію в діагностиці.
До речі, директор Городоцького медзакладу Олександр Кушнір розповів про те, що у найближчі дні очікують інше обладнання у Городок, але яке саме, поки не сказав.
Найближчим часом можемо отримати інше обладнання, тому що в цей час було завезено не тільки рентгенапарати, інші обладнання. Коли отримаємо, тоді скажу, що.
Що стосується цифрових рентгенапаратів, то окрім Городоцької, їх також доставлено до Ізяславської та Слобідко-Культіївецької лікарень. А тим часом городочани збирають кошти на лікування свого захисника. дев'ятого серпня благодійний ярмарок-розпродаж організували мешканці будинку номер дев'ятнадцять, що по вулиці Шевченка у Городку.
День Святого Пантелеймона ми вирішили зорганізувати такий солодкий блокпост. Ми знаємо, що святий Пантелеймон був покровителем військових, і ми хочемо в свою чергу хоч чимось, хоч якоюсь частинкою допомогти нашому земляку, військовому пораненому Араму Григоряну.
На благодійний ярмарок городочанки із своїми дітками приготували печиво, напекли кексів, тортів, пирогів, приготували компот та чай і зробили домашні цукерки. Як разом готували, так разом і продавали.
Там було шоколадне масло ще всередині. Це була половинка і ще два горішка. На- намачений у, у цукрову пудру. Я мачав.
З мамою.
Я допомагала мамі пекти кекс, наливати і пекти. Я допомагав мамі з татом продавати. Я нічого не робила, бо я в бабусі була. Сьогодні я торгую.
Солодкий стіл дорослі облаштували біля тротуару навпроти свого будинку. Під час ярмарку вдалося виручити понад шість тисяч гривень.
Потрібна допомога наша, ну, по-людськи.
Виручені кошти перерахували нашому земляку Роману Григоряну, родом із села Чорниводи. двадцять першого липня Роман під час ракетного обстрілу у Бахмуті зазнав серйозних травм. Чоловік втратив руку та ногу. Зараз наш захисник лікується у госпіталі в Києві. Удома на військового чекають семирічна донечка, дружина та батьки. Тим часом не припиняють свою діяльність волонтери, які у тилу забезпечують надійний фронт для військових. Днями городочани відправили на передову авто із сканером мін.
Так, включаємо цей наш прибор. О, яка патріотична у нас музичка. Нажимаємо кнопочку і можемо їхати.
Ось він, цей позашляховик. Місяць тому його придбав Максим Басун. Спершу автівку ремонтували та фарбували фахівці у Городку.
Купивши машину, ми її довели до файного технічного стану. Найпершою справою то пофарбували, перетерли, пофарбували по запросах наших військових колег. І вже наступним кроком було от виготовлення саме цього пристрою для того, щоб шукати міни.
Пристрій для пошуку мін виготовляв уже мешканець Хмельницького. Чоловік спеціалізується на міношукачах і сам запропонував городочанину Максиму Басуну свою допомогу, аргументуючи це тим, що більшість автівок на передовій зазнають пошкоджень не через обстріли, а від мін.
Більшість техніки, яка пошкоджена, вона не є від снарядів, а більше від якихось ВОПів. Відповідно, ця штука не гарантовано сто відсотків захищає, як і каска від пулі там не рятує, але від більшості взривонебезпечних предметів вона захистить вас. Як противотанкова міна, мінометка, ми проїжджали, тут буде відео, получається, О З М, навіть, навіть гранату бере в умілих руках.
Установка являє собою рамку, винесену на довжину два метри сорок сантиметрів спереду машини. Робота над унікальною установкою тривала декілька днів. Як розповідає Максим Басун, завдання стояло досить серйозне, адже відповідно до технічних властивостей шукач мав бути встановлений на висоті тридцять п'ять сорок сантиметрів, та умілому фахівцю вдалося підняти його на висоту шістдесят сантиметрів, що дає автомобілю більшу маневреність.
Тут йде впереді така рамка, в якій зашитий, власне, зашиті ці Датчики, от, які спрацьовують на різні елементи. Йде такий провід, е, який е, доходить до блоку, який розміщений всередині на рівні очей саме водія. От, для того, щоб він не відволікався, тут е, важливо зекономити долі секунду навіть було. От, і ми його розмістили в такому місці, щоб він не відволікався при їзді, щоб міг дуже швидко зорієнтуватися і затормозити. От, я тестував на швидкості десять кілометрів, зупинявся перед міною десь півтора метри.
Позашляховик «Hyundai» уже доставлено на східні рубежі. До речі, городочанин Максим та хмельничанин Костянтин домовились про подальшу співпрацю. Наступні машини, які Максим закуповуватиме, будуть теж облаштовуватись сканером мін. У Городоцьку громаду вдруге надійшла гуманітарна допомога від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen. Цього разу доставлено шістсот продуктових наборів.
Цей фонд нам дуже гарно допоміг вперше. Це була допомога для місць загального розселення, яку ми просили. І ми вдруге звернулися. Також ми отримали продуктові набори для внутрішньопереміщених осіб, які мешкають у приватному секторі.
Отримати допомогу від цієї благодійної організації могли ті внутрішньо переміщені особи, які відгукнулися минулого тижня на заклик міської ради та звірили свої дані у ЦНАП. Продуктові набори видавали одинадцятого серпня у приміщенні бібліотеки.
Ми також попросили попереднього тижня наших внутрішньопереміщених осіб, зокрема, які мешкають у місті Городок, щоб вони підійшли до ЦНАПу задля звірки. Власне, всі внутрішньопереміщені особи, які з'явилися для звірки, ми внесли їх до реєстру, тобто як осіб, які потребують гуманітарної допомоги у вигляді продуктових наборів.
У бібліотеці допомогу отримували внутрішньо переміщені особи, які мешкають у Городку. Тим, хто мешкає у селах Городоцької громади, допомогу видаватимуть старости.
Від імені Городоцької міської ради хочу подякувати представникам фонду World Central Kitchen за оперативність, за небайдужість. Ми віримо у подальшу співпрацю, ми дуже сподіваємося на вас і справді на таких людях, як ви, тримається наша Україна. Дякуємо.
У той же час Олена Гріх повідомила, що українці із числа В П О, які досі не звірили свої дані у ЦНАП, ще можуть це зробити. І тільки після цього їх буде включено до оновленого списку внутрішньо переміщених осіб, які потребують допомоги. Нагадаємо, вперше від міжнародної благодійної організації World Central Kitchen допомогу у Городок привезли четвертого липня. Тоді було доставлено майже три тони продуктів харчування для внутрішньо переміщених осіб, які проживають у місцях масового розселення.
Знову внесли зміни до бюджету Городоцької міської ради на дві тисячі двадцять другий рік, надали дозвіл на встановлення фігури Матері Божої у Городку та на ремонт дорожнього покриття. п'ятого серпня у міськраді відбулося чергове засідання виконавчого комітету Городоцької міської ради. На порядок денний було винесено тридцять питань.
Внесено було зміни до рішення виконавчого комітету щодо затвердження порядку розгляду заяв щодо компенсації витрат власникам житла, які надають його для розміщення внутрішньо переміщених осіб. З цими питаннями ми працюємо вже починаючи з квітня місяця. Люди звертаються відповідно до постанови Кабінету міністрів. Ми обслуговуємо цих громадян, робимо розрахунки і подаємо для, для отримання відшкодування компенсації таких витрат.
Стосовно змін у бюджеті, то понад два мільйони гривень виділили на ремонт відрізку вулиці Грушевської, понад одинадцять тисяч гривень на придбання контейнерів для твердих побутових відходів та майже сімдесят дев'ять тисяч гривень на придбання палива для того, щоб перевозити хворих на гемодіаліз до Хмельницької обласної лікарні.
Зменшуємо бюджетні призначення по середній освіті на суму два мільйони вісімсот двадцять сімсот сорок. А саме це економія, яка утворилась на продуктах харчування, на оплаті за природний газ і оплаті за електроенергію в зв'язку з введенням воєнного стану. І ці кошти спрямовуємо на будівництво освітніх установ та закладів, а саме нове будівництво теплогенераторних на території Підлісно-Олексинецької гімназії, Великолевацького ліцею і Великояромирського ліцею.
Також члени виконкому надали дозвіл комунальникам на зрізання та підчистку дерев у Городку.
Зрізання шести дерев та підчистку п'ятдесяти дерев, які розташовані в місті Городок по вулиці Гончара. Це прилегла територія до Городоцької міської багатопрофільної лікарні. На зрізання сімдесяти одного куща, які розташовані в місті Городок по вулиці Гончара, теж прилегла територія до міської багатопрофільної лікарні. На зрізання трьох дерев, які розташовані в місті Городок по провулку Ванаса Ксьонза, прилегла територія до бу-, до бувшого приміщення будинку творчості.
Низка питань стосувалася соціального характеру і вирішенню питань, що стосуються громадського транспорту.
Хочемо добитися не просто, щоб вони здійснювалися протягом дня, ми хочемо добитися, щоб вони ще й повністю йшли по графіку.
Відрізок дороги по вулиці Грушевського, що у Городку, планують відремонтувати вже цього року. Про це зазначають у міськраді. Тож глибокі ями та вибоїни по цій вулиці більше не докучатимуть людям.
Там дорога, ви знаєте, дуже в жахливому стані, там не пройти, ні проїхати. І те, що ми, ну, якби беремо це в пріоритет сьогодні, я вважаю, що це дуже правильно, бо там живе дуже велика кількість людей.
Дорога нам вкрай необхідна, тому що дорога вже Раніше була в бетонному варіанті, ну, бетонка була. Ну, зараз так вийшло, десь років десять, мабуть, вже є вибоїни, все, калюжі стоять.
Ось такий вигляд зараз тут має дорожнє покриття, та вже скоро ця вулиця буде вимощена бруківкою, починаючи від вулиці Качинського аж до вулиці Київської. Зроблять тут і новий тротуар. Ремонтні роботи вже розпочалися. Їх виконує інженерно-будівельна компанія «Гайвей», яка стала переможцем тендеру.
Якщо я не помиляюся, сім мільйонів з половиною коштує вартість ремонту, капітального ремонту цієї дороги. І, ну, в цілому, якби благоустрій, тротуар.
Частину цих коштів члени виконавчого комітету Городоцької міської ради виділили у серпні.
Виділено взагалі м, порядка двох мільйонів гривень додаткових коштів. Зрозуміло, це капітальні видатки. Вони поки що е, проходять дуже повільно через наше казначейство, проплачуються, але роботи по виконанню даних об'єктів у нас ідуть.
Це дуже дороговартісний буде проект, але будемо по мірі нашої можливості рухатися, тому що там дуже такий заселений густо район, який, ну, реально не має можливості пересуватися нормальною вулицею.
До речі, новий тротуар нещодавно облаштували і по вулиці Індустріальній. Там роботи виконували небайдужі городочани за фінансової підтримки підприємців. За словами заступника міського голови Дмитра Варшавського, були залучені до роботи і фахівці комунального підприємства «Городокомунсервіс». Разом з тим розробляється проєктно-кошторисна документація на ремонт ще трьох вулиць та одного провулку у місті Городок. Планується ремонт дороги по вулиці Володимира Великого, Південній та Корольова, а також провулку Тихий.
Нове дорожнє покриття та розмітка з'явилися на одній з вулиць Городка. Ремонтували дорожнє покриття за власні кошти Т Д В «Городоцьке». Дозвіл на проведення ремонтних робіт надав виконком Городоцької міської ради. Підприємство розташоване безпосередньо по провулку Станційному, тож аграрії самі виявили ініціативу відремонтувати дорогу.
Вирішили натягнути гроші за свій рахунок, построїти цю дорогу, щоб було приємно і нашій міській раді, і людям, які живуть тут, хто до нас приїде. Зараз більше починають за границю до нас навіть приїжджати. Ми вже починаємо навіть виходити торгувати за границею безпосередньо. То коли люди будуть приїжджати, щоб не було стидно.
Попередньо звернення підприємців розглянула комісія Городоцької міської ради, а вже безпосередньо під час виконкому дану ініціативу підтримала і голова Городоцької громади.
Не всі так правильно, з моєї точки зору, сприймають сьогоднішню ситуацію з фінансуванням, з можливостями проведення будь-яких робіт громадою. Але з боку вашого завжди є розуміння і завжди є підтримка. Тому дякуємо вам тут Хочу від всіх членів, напевно, виконавчого комітету вам подякувати.
Тож виконком надав дозвіл на ремонт дорожнього покриття та нанесення розмітки.
Т Д В Городоцькому при виконанні робіт у відповідності до робочого проекту додержуватись вимог державних будівельних норм та правил благоустрою. Перед початком виконання робіт проінформувати Городоцьку міську раду. Відповідальність за проведення робіт покласти на Т Д В Городоцьке. Рішення набирає чинності з моменту його оприлюднення.
Нагадаємо, у Городку комунальники проводять ямковий ремонт доріг місцевого значення. Ремонт доріг уже зробили по вулицях Шевченка, Індустріальна, Залізнична та Зелена, а також по провулку Набережний.
Вартість проїзду у громадському транспорті в Городку становитиме десять гривень і не більше. Таке рішення прийнято на засіданні виконавчого комітету п'ятого серпня. Хоча, як повідомляли у Городоцькій міській раді, за прорахунком комунального підприємства «Городок Комунсервіс» ціна квитка мала б становити майже вісімнадцять гривень, але це неприпустимо, вважає голова громади.
десять гривень це було оптимальною ціною, яка задовільнила би населення на квиток.
Хочу повідомити, що наше комунальне підприємство економічно та технічно неспроможне здійснювати перевезення за, за таку вартість, оскільки їхній розрахунок на сімнадцять дев'яносто п'ять – це без пільгового населення, яке також пересувається нашим транспортом. Було запропоновано наступне: оголосити конкурс за новим графіком і провести даний конкурс, можливо, більш спроможні приватні підприємці, перевізники, які зможуть прийняти участь в цьому конкурсі.
Тобто будемо шукати перевізників, які погодяться за десять гривень здійснювати перевезення маршрутами.
Крім цього, складено новий графік руху громадського транспорту. Загалом буде здійснюватися п'ять рейсів. Перший стартуватиме від зупинки А Т П «Кошарна» о сьомій п'ятнадцять до зупинки «Цегельний завод».
Початку цього місяця на Городоччині виникло чотири пожежі. Три з них в Городоцькій громаді та одна в Сатанівській.
Горіла господарча споруда в селі Лісоводи, дві пожежі було сміття на відкритій території та одна пожежа трапилася автомобіля в місті Городок. Причинами пожежі трьох, крім автомобіля, стало необережне поводження з вогнем. Ймовірною причиною пожежі автомобіля стало коротке замкнення електромережі.
На щастя, ніхто не постраждав. Всі пожежі швидко та вдало локалізовано і ліквідовано.
Городочанин Костянтин Омельчук продовжує популяризувати велоспорт. Тиждень тому він об'їздив визначні місця Хмельниччини на двоколісному транспорті. У дводенну подорож велолюбитель вирушив з двома товаришами з Хмельницького у п'ятницю п'ятого серпня.
Ініціаторами цього походу були велотуристи Хмельниччини, в тому числі я. Саме з Хмельницького був Олег і Юрій, я Костянтин Омельчук. Ми проїхалися цікавими місцями нашої Хмельницької області.
Зустрілися велолюбителі у Городку в урочищі Стара Гребля. Стартували велосипедисти о дев'ятій. Спершу поїхали у напрямку Закупної, звідти у Чемерівці, Гуків, Балин та Ярмолинці.
І далі наші шляхи розійшлися. Хлопці поїхали на Хмельницький, я поїхав.
Велосипедом?
Так, дійсно, цей маршрут склав в районі для хмельничан триста кілометрів, у мене десь він склав двісті двадцять кілометрів по гірських наших товтричих, як кажуть, місцинах, коли в нас іде дорога вверх-вниз, це зовсім не є просто.
Мета цієї подорожі – популяризація велоспорту та огляд визначних місць нашого краю. Спортсмени зупинялися біля пам'ятних знаків та меморіалів, що встановлені на честь визначних історичних постатей, зокрема Пилипа Коновала, меморіал якому встановлений у селі Кутківці, Романа Шухевича у Гукові та Петра Балабана у Балині.
Пам'ятні знаки цих постатей, вони в історичному розумінні для України є досить важливі. І про них мають знати наші громадяни.
Табір «Веселі канікули з Богом» знову організували в Городку при греко-католицькому храмі святого Юрія Переможця. У таборі діти навчаються, граються та спільно моляться.
Обов'язково є ігри, обов'язково є катехеза, обов'язково і обов'язково літургія.
І так цілий тиждень дітки приходять сюди о шістнадцятій. Ось тут вони грають усілякі квести та ігри. Вже два роки поспіль їх придумують доньки отця Зіновія.
Один тиждень в літі ми робимо, організовуємо табір для дітей. Діти бувають різного віку, і маленькі, і старші. Я вже другий рік аніматором. До того я була просто учасником.
Завжди у нас є якась команда. Цього року у нас команда трошки менша, а дітей більше, але тим не менше стараємося справлятися.
Цього року допомагає дівчатам в організації табору і пані Ангеліна. Сама жінка родом із Мелітополя. У Городок приїхала у березні з донькою, мамою та сестрою.
Я дізналася, що буде табір, дитячі веселі канікули з Богом. Так як я <laughs> працюю з дітками, мені це приносить задоволення, то дійсно я запропонувала також взяти участь у цих подіях.
У таборі жінка з дітьми малює, пише та виготовляє усілякі фігури з гіпсу. Каже, допомагати церкві їй у радість. Сюди вона привела і свою донечку.
Ну, здесь природа, и можно с кем-то гулять.
Загалом тут діти роблять те, що хочуть, і, власне, це їм і до вподоби.
Тут е, табірі, всякі конкурси в табірі є. Тут е, так добре. Я хотів би тут Кожен кожен день бути. Мені подобається тут сюди ходити, тому що тут, ну, тут друзі, тут весело.
Тут і діти граються, різні конкурси, ігри. В суботу в нас зазвичай ватра є, біля вогню сидимо і в неділю маємо представлення якесь команди, командна команда про себе щось розказує.
За словами настоятеля храму, участь у таборі безкоштовна. За бажанням дітки приносять лише солодощі чи фрукти.
Великих коштів ми не потребуємо. Єдине, що там якісь канцелярія, олівці, фломастери, деякі ми маємо залишки з минулих років, вже сьогодні так цього разу так менше витрачати. Трошки частково парафіяльна каса, частково батьки допомагають, там, щоб дітям дати якесь печиво, булочки, щоб вони собі мали десь перекусити в процесі гри.
І чи не найбільше діткам до вподоби розваги на дитячому майданчику, який минулого року тут встановили завдяки громадському бюджету.
Ну це справді це неоціненно. Це воно так виглядає, ну для чого там, що там витратити купу грошей. Насправді дитячі усмішки, дитячі емоції набагато більше вартують, ніж ці гроші, що тут затрачені. Насправді дуже велике спасибі міській владі.